Максим Кулієш, півзахисник футбольного клубу Поділля. Максим, сьогодні перемога залишилася в Хмельницькому. Які твої враження після гри? Враження добрі, тому що остання гра ми виграли домашню гру. Ми лишились непереможні вдома, але лишились і в мене, і в команді, і в тренерського штабу великий осадок по попередній грі з металуром Запоріжжя. У Хмельницькому тебе полюбили вболівальники за красиві голи, за красиву гру. Чи хочеш ти лишитися грати за Поділля, тому що ти в оренді з лівого берега? Так, хочу перед подякувати болівальникам за теплий прийом хлопцям з команди, тренерському штабу. Що на рахунок подальшого перебування, чесно, я взагалі не знаю, тому що я, мої права належать лівому березі. Зараз, по кінцю сезону, я повернусь туди, переговорю з тренером і буду вирішувати. Куди далі йти? Тому мені тут все сподобалось, поділля, болівальники, тренера, хлопці все супер велике дякую. Якщо коротко, як ти можеш прокоментувати цей відрізок весняний цього чемпіонату. Ми, якщо коротко, двома словами, скажу: гарні емоції. У непрості часи треба дозволити собі відволіктися. Футбол підтримає тебе. Фавбе титульний спонсор ФК Поділля.